Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на box set видання манги Кояхару Готоге Demon Slayer, або ж КЛІНОК, який знищує демонів. Цей бокс був надрукований в листопаді 2021 року з оригінальним прайсом 245 доларів США, але мені пощастило та мені його подарувала моя дівчина. Сподіваюсь, ви добряче роздивились бокс, бо ми занурюємось та почнемо з ось такого двобічного горизонтального постеру. З цього боку бачимо Камадо Танджиро та Незуко, з іншого Зеніцу, Іноске, Танджиро, Таміока та авжеж Канао. Переходимо далі. Другий бонус цього боксу – це ось такий маленький датабук, де ми можемо знайти профайли усіх головних героїв, а також ми можемо знайти маленький словничок та розкадровку деяких глав манги. Отже, перша обкладинка Незуко та Танджиро. Класика. На обкладинці другого тому можемо бачити не лише Танджиро, але й Кібуцуджі Мудзана в його Майкл Джексон ера. Третій том та поява мого улюбленого Зеніцу. А що думаєте про нього ви? Чи подобається, чи дратує? Лобове зіткнення із господарем Іноске на обкладинці четвертого тому. П'ятий том та перший з Хаширо на обкладинці Таміока Гію. Неймовірна Шинобу Кочі на обкладинці шостого тому. Спокусливий Іноске на обкладинці сьомого тому манги. Восьмий том та наш улюбленець Ренгоку на обкладинці. Дев'ята обкладинка та офіційно мій улюблений Хаширо. Ви серйозно не знаєте чому? Come on, народ, читайте мангу. Блискавично! Ювілейну 10-ту обкладинку присвятили безпосередньо Камадо Танджиро. Доросла демон-версія Незуко Камадо на обкладинці 11-го тому. Хашира Туману Токіта Муїчіро на обкладинці 12-го тому. Шиназугава Генія на обкладинці 13-го тому Знищувача демонів. Чи в цій ситуації варто сказати пожирача демонів? Найкраща дівчинка Канроджі Міцурі на обкладинці 14-го тому. Вітайте Хаширу кохання.
Головний бігстепер цієї манги Хіміджима Гьомей на обкладинці 15-го тому. Естетика японської аристократії разом із Кагаї Убуяшики на обкладинці 16-го тому. Кожен тайтл має містити БД старшого брата, тому тут ми маємо Санемі Шиназугава на обкладинці 17-го тому. Власниця подиху квітки Канао на обкладинці 18-го тому. Хашира змії Ігуро Абанай на обкладинці 19-го тому. Найвидатніший мисливець на демонів Йороїчі Цугікуні на обкладинці 20-го тому манги. Юшира та Леді Тамайо на обкладинці 21-го тому манги. Він був Майклом Джексоном, жінкою, дитиною і ось нарешті справжній Кібуцуджі Мудзан на обкладинці 22-го тому. Щасливі Незуко та Танджиро Камадо на обкладинці 23-го фінального тому манги. Я просто в захваті як і від самого тайтлу, так і від цього боксу та його наповнення. Пишіть в коментарях, що сподобалось вам найбільше та хотіли б ви мати такий бокс в своїй колекції чи ні. А з вами, як завжди, був Мака. Підписуйтесь на канал та до зустрічі. Па-па!